Показує, що да, в 25-му будуть вибори, або, по крайней мере, скажімо так, сильна підготовка отак до них іде. А ну, зараз, якщо я побачу бумагу, готуються, ні, а потім откажуться. Ні, наверно, приготуються уже, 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 а потім, наверно, все-таки откажуться. Я тобі так скажу, у мене таке впечатлення, що вибори хочуть якраз не ця влада, яка діє, от, а та влада, яка ушла. От у нас є прям план. Не буде тикати пальцями. Ну, у нас, як ви замітили, коли було вперше в історії України у нас виступав діючий президент і один колишній президент. От у нас було колишніх скільки? П'ять, і тільки один виліз, рішив там, чому це воно було непонятно. Так от, оцей колишній президент, він як ото Янукович. Він все себе вважає легітимним. І от його бажання виборів є. Це ця група людей. Там не один президент, там куча людей, куча.